Фізкульт, привіт! З вами знову ми, я Галина Дащаківська та черговий випуск «Спортмікс». Сьогодні знову будемо розповідати про його величність – футбол. Протягом цієї весни проходили матчі другого кола футбольної ліги школярів Радехівщини. Фінальні поєдинки серед школярів середніх шкіл старшої вікової групи відбулися 20 травня в Радехові. Змагання проходять щорічно за сприяння відділу освіти та Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. Видовищні та непередбачувані футбольні змагання впереміжку з примхами природи можна було спостерігати на зеленому газоні стадіону «Колос». Тут були стрімкі атаки і голи красені, нервування тренерів і хороша гра голкіперів, радість та засмучення після фінального свистка, командна гра і надійний захист. До фіналу футбольної ліги школярів Радехівщини потрапило 6 команд. Радехівська загальноосвітня школа номер 1, Радехівська загальноосвітня школа номер 2, Корчинська, Лопатинська, Павлівська загальноосвітні школи та Вузлівський природничо-економічний ліцей. Урочисту частину змагань розпочали голова футбольної ліги школярів Радехівщини Володимир Гуменюк, голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц та депутат Львівської обласної ради Степан Ханас.
Тут зібралися фіналісти зональних змагань, які проходили в два тури осінь, весна. Фіналісти прибули всі шість, як повинно бути. Хочу вам побажати успіхів на тому полі. Граємо тут. Всі тут граємо, на цьому зеленому полі, без травм. Шануйте один другого.
Успіхів в спорті, щоб ви були здорові і досягли в своєму житті багато успіхів не тільки в спорті, а всього найкращого. І так як тут вже старші класи, що ви цього року поступили в вищі навчальні заклади, і нехай вам в житті щастить.
Шановні учні, шановна наша спортивна молодь, хочу спочатку нагадати, що в нашій державі поки що не дуже спокійно. Ви знаєте, які події перебувають зараз на Сході. Але ми знаємо, що люба держава, яка будується, вона має пережити важкі часи. І я думаю, що ми її переживемо. Незважаючи на те, що у нас неспокійно, ми повинні жити спокійним Врівноваженим життям. І само собою, спорт повинен бути в нашому житті на першому місці, бо спорт – це є здоров'я, це є сила. Ви майбутні воїни, майбутні захисники нашої держави. І я думаю, що серед вас є патріоти, бо тому що я знаю, що хто-хто як молодь найбільше переживає за те, що робиться в державі. А ми всі хочемо жити в нормальній, цивілізованій європейській державі. І вона в нас буде. Слава Україні!
Капітанами команд був піднятий прапор України під звуки державного гімну у виконанні юних футболістів. Зустрічі команд-фіналістів відбувались за коловою системою в двох групах. Командами було зіграно 8 матчів, два тайми по 15 хвилин. Через несприятливі погодні умови змагання довелось перервати більше аніж на годину. Проте футболістів не налякала негода. Відпочивши протягом технічної перерви, вони набрались азарту та з новими силами продовжили боротьбу. Після відбірної частини у матчі за третє місце на поле Колоса вийшли школярі Корчинської загальноосвітньої школи та учні Вузлівського природничо-економічного ліцею. Звання бронзового призера футбольної ліги школярів здобули учні Корчинської школи, здолавши опонента з рахунком 2-1. А у фіналі вирували справжні пристрасті. Протистояння між школярами Павлова та Радехівської школи номер 1 повністю відповідало статусу головного матчу. Ще до перерви вихованці Володимира Макітри, вчителя фізичної культури першої школи, відкрили рахунок у матчі. Але втримати мінімальну перевагу не змогли. Простріл футболістів Павлівської школи заставив гордитися своїми вихованцями їх вчителя Цимбалістого Ярослава. Тож долю чемпіона футбольної ліги школярів Радехівщини вирішували після матчеві 11-метрові штрафні.
I could lift you up.
I can show you what you wanna see and take you where you
Призери змагань нагороджені грамотами відділу освіти та Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Третє місце посіла команда Корчинської школи, вони вже поїхали. Друге місце посіла команда Радехів ЗОШ номер 1. Капітан команди. Напружена боротьба була в цій грі, але по пенальках тут везіння було на стороні Павлівської школи. Тож Павлівська школа зайняла перше місце. Капітан команди. Ну що, хочу побажати, що ви пішли на канікули, канікули пройшли у вас нормально і поздавали ЗНО. І все, бажаю, щоб ви всі були здорові, а ті, що ще будуть вчитися, щоб прийшли з новими здоров'ям і назад до школи і ще продовжили футбол.
Ми старалися зайняти сьогодні перше місце. Фінально було важко, але ми старалися і зайняли перше місце. Дякуємо нашому тренеру, Цимбалісту Мирославу Васильовичу, за те, що він виховав таких футболістів, як ми.
Футбол люблять не лише хлопці, а й дівчата. Юні футболістки з Радехова не просто люблять його, вони регулярно відвідують тренування з цього виду спорту. На одному з таких тренувань дівчат чекав сюрприз від сектора молоді та спорту. Двічі на тиждень дівчата, що захоплюються не зовсім дівчачим видом спорту, відвідують секцію футболу при Радехівській дитячо-юнацькій спортивній школі. На традиційне тренування дівчат-футболісток цього разу завітали завідувач сектору молоді та спорту Юрій Карплюк та голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц. І прийшли вони не з пустими руками.
Дозвольте вас якось трохи привітати з тим, що ви дійсно сталися як футбольна команда. Та ініціатива виникла насамперед керівництва ДЮСШ. І ця ініціатива ваша, за вашої активної участі, скажімо так, витримала випробуванням часу. Протягом кількох місяців ви вже тренуєтеся, десь півроку приблизно, десь мали вже виїзди в Горохів, десь приймали в себе горохівську команду. І думаю, що поки є ваше бажання, поки триває оця ваша жага до футболу, команда буде. Ви виростете, але після цього залишиться так само якісь ваші спадкоємці, ваші наслідки, які заохочені вашим прикладом. Нагороди не будуть, будуть досягнення. Основне, що було у вас бажання. Бажання у вас є, так що все решта прийде. Отже, така форма, що ви виступали, змагалися, Якось презентували Радехівський район.
Гості тренування вручили кожній учасниці команди комплект футбольної форми.
Форму отримує воротар команди, яка має стіною стояти на воротах і захищати честь району. О, тримай.
Юні футболістки, в свою чергу, подякували за такий щедрий дарунок. Як справжні дівчата, футболістки відразу взялися приміряти свої обновки. Дівчата щиро раділи від такого дарунку, адже форма – це те, що зробить команду одним цілим.
Напевно, кожна з нас завжди мріяла грати в футбол ще з самого дитинства. І нам дуже не вистачало бути цієї форми, напевно, тому що ми хотіли бути єдності, ми хотіли займатися разом, грати, виступати десь. І, напевно, ця форма стане нашим стимулом до перемоги, до участі у різних конкурсах. І ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цього подарунку нам.
Після примірки дівчата продовжили тренування та зіграли між собою футбол вже в новій командній формі.
Let's go, let's go. Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you moving it is making me horny. Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you moving it, it's making me horny.
Yeah. They said it couldn't happen, baby. My man C's, I did brothers flame in the place. We're gonna kill 'em with this one. Check it out. Watch this. Let's go, let's go. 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 Let's go.
Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Hey girl, work it, work it.
Повернемося до чемпіонату Радехівського району з футболу. 11 травня відбулися матчі п'ятого туру чемпіонату серед команд вищої ліги. Відразу два дербі відбулося в цьому турі. В Павлові Західний Буг приймав Цукровик, а в Радехові зустрічалися дві місцеві команди – Радехів та Качурівка. Обидві зустрічі завершились з однаковим рахунком 4-2. Перемагали більш досвідчені команди.
Зустріч радехівських команд відбулась на стадіоні «Колос». Футболісти грали чесно та акуратно, та без травм не обійшлось. В першій половині зустрічі більше атакували футболісти команди Радехів.
Оборона Качурівки, очолювана капітаном Романом Рубахою, дала збій тричі. Голи забивали Роман Козира та Андрій Вітюк двічі. Отже, перша 45 хвилинка дозволила радехівцям йти на перерву задоволеними. Цей тайм вони вигравали з рахунком 3-0. В другому таймі буквально на початку першим забити гола вдалося футболісту Радехова Роману Козирі. Проте далі номінальні господарі робили на полі сприятливі моменти, щоб суперник зміг відігратись. Качурівка скористалась розслабленістю опонента та протягом 10 хвилин забила два голи. Спочатку один на один вийшов Павло Лівіновський і проштовхнув м'яча голкіперу між ніг. А в черговій атаці м'яч влучив в руку гравця Радехова в штрафному майданчику. Досвідчений арбітр Богдан Ткачук, не задумуючись, призначив пенальті, який успішно реалізував воротар Качурівки Микола Федорський. В другому таймі качурівці виглядали наполегливішими, аніж їх суперники, що не зовсім притаманно команді. Зазвичай всю свою ініціативу вони викладають в першій половині зустрічі. Боячись пропустити ще одного гола від Качурівки, воротар Радехова неодноразово затримував час при виконанні удару від воріт, за що і поплатився. Отримав від арбітра єдине в матчі попередження. Забиті голи гостей не дозволили команді зменшити відрив від Радехова. Результат зустрічі 4-2 на користь футбольної команди Радехів. Місцеві вболівальники залишились задоволеними, адже дербі було цікавим, відчайдушним та водночас негрубим. Найрезультативніше у п'ятому турі зіграла футбольна команда «Промінь» з Тетевчиць. Вона підкорила ворота Полового 5 раз, отримавши у відповідь лише один гол. Стоянів, зігравши в нічию з лідером турнірної таблиці, перервав серію перемог футбольної команди «Хмільно». По завершенні п'ятого туру чемпіонату району з футболу з абсолютно однаковими показниками турнірної таблиці лідирувало одразу дві команди – футбольна команда «Хмільно» та футбольна команда «Радославка» з Нивиць. Шостий тур чемпіонату, що відбувся 18 травня, дав нові результати. Перших поразок в турнірі зазнали володарі верхніх щаблів таблиці – футбольна команда «Радехів», Стоянівський «Сокіл» та володар весняного кубка футбольна команда «Хмільно». Найрезультативнішим матчем шостого туру був матч «Юність Сабанівка» Галич Гоголів 4-4. Програючи 4-1, на останніх хвилинах поєдинку футболісти Сабанівки зуміли наздогнати суперника. Таку ж кількість голів побачили вболівальники у матчі Полове Станин Колос Криве. Матчем шостого туру став матч Прибужжя Ястребичі Хмільно. Володарі осіннього кубка здолали володаря весняного кубка з рахунком 4-0. А нивицькі футболісти, здобувши перемогу в шостому турі, випередили свого найближчого опонента і поки займають найвищу позицію в чемпіонаті.
25 травня відбулися матчі сьомого туру чемпіонату. Восьмий тур відбудеться 1 червня. Зустрічатимуться пари команд: Качурів Радехів, Галич Гоголів, Слава Торки, Росинка Новий Витків, Магніт Оглядів, Західний Буг Павлів, футбольна команда Полове Станин, футбольна команда Радехів, Сокіл Стоянів, Радослав Канивиці, Прибужжя Ястребичі, Колос Криве, Юність Сабанівка, Промінь Тетевчиці, Цукровик Павлів, футбольна команда Хмільно. Інформація надана Федерацією футболу районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Продовжується боротьба за вихід до вищої ліги. Серед 20 команд першої ліги в двох групах є свої турнірні лідери. Про лідера чемпіонату говорити ще зарано, адже попереду ще 14 турів. Нагадаю, що згідно регламенту, по дві команди, що найкраще виступлять у своїх групах, зможуть позмагатися за медалі чемпіонату району з футболу серед команд першої ліги. І тільки дві команди, фіналісти чемпіонату, війдуть до вищої ліги в чемпіонаті району 2015 року. Третій тур чемпіонату серед команд першої ліги відбувся 11 травня. В групі А Сеньків здолала Руденко, Барилів поступилась Миколаєву, Березівка отримала перемогу над Куликовом, Завиччя зіграла з Батиєвом в нічию, Сморжів перемогла Немилів. В групі Б Дмитрів обіграла Поздимир, Йосипівка здолала Сушно, Вузлове поступили Середпільцям, Стоянів програв від Бешева, Пиратин поступився Корчину. Четвертий тур чемпіонату відбувся 18 травня. В групі А найкращі результати показує футбольна команда «Сеньків». В групі Б лідирує футбольна команда «Старт» з Йосипівки. П'ятий тур чемпіонату відбувся 25 травня, а 1 червня відбудуться матчі шостого туру. В групі А зустрічатимуться Руденко Батиїв, Куликів Немелів, Барилів Сморжів, Сеньків Завиччя, Миколаїв Березівка. В групі Б змагатимуться Дмитрів Бишів, Вузлове Корчин, Сушно Пиратин, Поздимир Стоянів, Йосипівка Середпільці. Інформація надана Федерацією футболу районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Шановні глядачі, не забувайте не лише дивитися спорт, але й займатися ним. І доки ви дивилися цей випуск, інші добивалися результатів. Тож наздоганяйте! Зустрінемось за тиждень, в цей же час, на цьому ж місці. До зустрічі!